Почали вночі, порахували кілька годин, прорахували три відсотки. І коли стало зрозуміло, що е, е, надії е, влади на перемогу в цьому окрузі померли, е, тому що паралельно з тим, що голос, е, голоси офіційно оприлюднювалися, ще йшов збір е, е, паралельного голосування. І коли стало зрозуміло, що е, перемога в цьому окрузі буде в опозиції, е, раптом е, робота завмерла. Перестали приймати бюлетені, перестали розглядати, і потім комісія оголосила про те, що вона на добу йде у відпустку. Ну, таку собі, ну, ну, на, на відпочинок, на відпочинок.
У відпустку, чекайте, у відпустку чи на відпочинок?
Але уявляєте собі, яка весела історія. Значить, люди, які готували вибори, тобто територіальні комісії, вони ніч не спали перед виборами, готувалися, потім цілий день вкалували на виборах, потім цілу ніч рахували голоси, потім приїхали в О В К, а їм кажуть, сидіть, чекайте.